Шалом, це Славко. Що треба додати? Я вибачаю, що я веду сюжети тягло і не можу повторюватися. Не виходить у мене, а нові люди не розуміють. Перше, що цей удар був очікуваний, відколи ми зрозуміли схему поставок та схему розміщення засобів ППО та ПРО в Україні, оголення Сходу, оголення оцієї ізлучини Дніпра. Це перше. Друге, чому це робиться? Чому війну Путін веде за душі російськомовних? Тому що йому потрібні душі умовних російськомовних, душі умовних східняків. Мені багато людей справедливо дорікають, що я це називаю ватою, схід, а там багато патріотів. Так, але спробуйте переконати Путіна, що там багато патріотів. Якось доведіть це йому, щоб це побачила російська пропаганда. Тому що вони розуміють, бити по українцях безсенсово, вони зберуться та поїдуть. А вата, чим її більше бити, тим більше вона поважає, тим більше вона розуміє це биття і буде з нетерпінням очікувати визволителя, щоб це припинилося. І поки що це працює. Розумієте, йде війна. Війна з українством. І об'єктом цієї війни є умовні російськомовні. Оце приклад Харків. Чому нас навчає Харків? Отак треба бити по Бєлгородах, отак треба бити по Брянськах, отак треба бити по Курськах, по Ростових, по Таганрогах, по Джанкоях. Отак, як вони б'ють по Білгороду, вони нас навчають, як повинно наносити такі от терористичні, відверто сказати, удари. Вони нас навчають. Ми поки що навчатися не готові. І головне зараз не розпилювати сили, а тверезо оцінювати ситуацію. За скільки днів вони зможуть повторити удар, чи буде ескалація? Ви бачите, важить же ж не один окремий чи два послідовних удари, важить система ударів. От нема системи ударів по НПЗ, тому це ми про це з вами говорили. За цю схему нанесення позначення ударів. Якщо вони продовжать кампанію боротьби з греблями, з мостами, тоді можна буде говорити за щось серйозне. Поки що це демонстрація можливості. Демонстрація можливості цілком вражаюча, як на Росію, тому що Росії нічого іншого вже показати не можна. Наступним буде показ ядерних ударів, ви розумієте, наступним треба буде вже росіян підживлювати грибом. Я, ви знаєте, перед цими двома атаками прокинувся небо синє, я думав, це іоносфера. Ну, я на ліках, на знеболюючих, мене обколотий, обкапаний. Коротше кажучи, в мене було видіння, що це іоносфера світиться, то мене вже влупили. Ні, каже, синє таке небо, це мої нові очі мені показують синє небо на світанні, це не іоносфера палає, ну, думаю, все, не ядерний удар. І наступного дня почався перший ракетний удар, зараз другий. З нетерпінням враховуємо паузу, це дуже важливо. Але що якщо дійсно 8 ракет влупило в греблю Дніпрогесу, це, як це сказати, серйозний пройоб і серйозний вказівник на те, що засобів ПРО не вистачає, що києвоцентрична ПРО буде працювати і надалі. Ну, ясно, що вони ж били і балістикою, били з кількох напрямків. Взагалі, цей удар слід обов'язково вивчати, бо він стане взірцем для наступних ударів по греблях, по мостах. Ну, що я вам можу сказати? Якщо починається справжня війна, то ставитися до неї треба із цинізмом належним до війни. Якщо ми виживемо, це взагалі буде диво, буде добре. Але нас має гріти та думка, що ті, кого Путін визволяє, він визволить хіба що їхні душі. Їм, визволеним, дістанеться значно більше, ніж нам, гнобителям. Так завжди буває, і це, зрештою, певна ознака нашої перемоги в ближчому, але не окресленому майбутньому.